Понад рік тому в найбажанішого секс-символа України хтось наче забрав ті самі крила. Минулої весни він раптово зник зі світу шоу-бізу і зробив це по-англійськи, без пояснень. Ще в дві тисячі сімнадцятому Олег Винник своїми піснями закликав людей повертатись з-за кордону на батьківщину.
Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати.
А вже за п'ять років, за чутками, сам виїхав до Німеччини.
Він є там, де він проживає вже багато-багато років. Там є квартира, де він перебував в ті роки, вона так і залишалась, і він перебуває, живе там, де, там, де і живе.
Але, як стверджують в його фан-клубі, не від війни тікав, а від страшної і невідомої нікому, крім самого Винника, хвороби рятувався.
Ну, наскільки мені відомо, на жаль, так сталося, що розлади виникли не тільки з системою голосу, а й з іншими. Ну, є інші проблеми.
І ще задовго до новини про загадкову хворобу сам співак зізнавався, що постійні концерти, участь у телепроєктах і записи нових пісень зовсім не залишали часу на піклування про здоров'я.
До здоров'я це я ніколи не, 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 не прислухався, не прислуховувався до свого, до своїх тих внутрішніх.
І виявилося, що подробицями свого нині непублічного життя Олег поділився лише з учасницями власного фан-клубу, про що розповіла його голова Валерія Барон.
Він працює над е, піснями, він знаходить розраду в студії.
Ще й разом із власним благодійним фондом «Вовчиця», хоч і дистанційно, але допомагає українській армії усім – від амуніції до транспорту.
Мами не могли отримати тіла своїх синів. Олег Анатолійович допоміг з цим питанням.
Нині палкі шанувальниці, чи то через неможливість побачити кумира наживо, чи то ставлячись до його стану з розумінням, не набридають йому увагою. Та раніше траплялися випадки, коли прихильниці без запрошення втручалися у життя зірки.
Заходить просто дівчинка з сумочкою, красиво, спокійно йде, каже: доброго дня, до сестри, привіталася, каже. Наталія Іванівна, а Олег Анатолійович там відпочиває, мабуть, та? Вона, а ви хто? Розумієте? Вона каже, ну я подружка Олега, я з Полтави приїхала, наприклад. Розумієте?
І от такі речі бувають дуже часто.
Саме побоювання, що фанатки можуть ненароком перейти межу і від ревнощів заподіяти шкоду близьким Олега, стали причиною того, що артист впродовж усієї кар'єри жодного разу не розкрив найбажанішої для прихильниць таємниці.
І тепер уявіть собі, я розповідаю про свої, про своїх рідних, про свою сім'ю, про все, що в мене є. Ще їх підставити під таке.
І хоч стосовно обраниці і дітей Винник мовчить як риба, інколи все ж кидає натяки.
Так, я дорослий, я, я дорослий чоловік, і середнього віку, в мене все, в мене все хорошо, слава Богу. Я, до речі, бажаю всім того, що сам маю.
А в таблоїдах уже давно гуляють припущення, що дружина співака – його ж бек-вокалістка Таїсія Сватко, більш відома під псевдонімом Таюне.
Ми були на одному курсі, ми сиділи за одною партією, е, ми були друзями. І, е, так, і мені подобалося, що він був як людина дуже приємна.
За прикладом самого Винника, не відповідаючи на питання про особисте, Таюне лише в кожному інтерв'ю засипає Олега компліментами. Навіть зізнавалась, що нікому б не віддала місця поруч із ним на сцені. А може, і не тільки там. Ось інтерв'юер Слава Дьомін і собі стверджував, що у Винника і Таїсії є син Юліан, якому вже дев'ятнадцять.
Знаю про те, що хлопець живе в Німеччині, професійно займається плаванням і вчиться в університеті. Син Олега Винника не так часто бував в Україні. Чи українське у нього громадянство, чи німецьке, також невідомо.
А от про батьків Винника відомо трохи більше. Обоє були зовсім не пов'язаними з творчістю фермерами, але жагу сина до музики всіляко підтримували. Саме їм Олег присвятив чимало своїх пісень.
Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко.
Співак і справді був нечастим гостем у батьківській хаті. У дві тисячі шістнадцятому тато співака Анатолій Григорович мав вперше у житті відвідати живий виступ сина, але його серце не витримало переживань за Олега. Він помер дорогою на концерт. А співак дізнався про втрату лише після виступу.
Зараз задумаюсь над тим днем. Там була аура в концертній залі, наче як в церкві, наче я відчував оцей навіть запах. І в той день дуже було багато квітів. Приїхали до батька, привезли квіти, обклали цю труну, все, батько з посмішкою.
Тоді в Олега залишилася тільки мама, з якою в нього завжди був особливий зв'язок.
Моя мама була похилого віку, і людина дуже емоційна і багато чого зробила в цьому, в своєму житті. В першу чергу виховала мене достойно. І дала все для того, щоб я був повноцінною людиною.
Уже за два роки після смерті батька слава співака буквально вбила і його матір.
Моя мама, царство небесне, померла від інсульту. І вона пішла.
На той світ, дякуючи моїй професії.
Кажуть, Ганна Яківна сильно нервувалася через постійні наїзди журналістів до неї в село. І одного разу хвилювання стало фатальним. Цю звістку він отримав перед концертом і, будучи відданим сцені до останнього, не скасував його.
Я сьогодні розпочну свій концерт не так, як завжди. Сьогодні я не такий. Вона за два дні до смерті зі мною говорила і сказала, ти не маєш ніколи в житті відмінити жодного концерту. Можливо, якби мати не сказала мені ці два слова, можливо, я б і не поїхав би.
І саме через приїзд ЗМІ на похорон Олег не зміг попрощатися з найріднішою. Але це потрясіння не стало останнім у житті Винника. Вже за рік після смерті матері він вперше втрапив у гучний скандал, який мало не коштував йому кар'єри. Після появи скандального відео за участю російських пропагандистів і єдиного українського артиста Винника на Ютубі, на артиста дуже очікувано піднявся шквал хейту. Щоб прояснити ситуацію, його продюсер Олександр Горбенко скликав термінову прес-конференцію.
Любу адекватну людину в цьому світі запитати, ви за мир чи ні. І я впевнений, що я не побачу ту людину, яка скаже, що я проти миру.
Попри такі емоційні вислови під час звернення до журналістів, Винника не прибрали з бази «Миротворець». Але це не завадило йому і далі виступати в Україні. Ба більше, його підтримали колеги по цеху.
Не треба шукати зраду в Олега. Він завжди був, популяризував українську пісню, завжди був за Україну.
Життя в Україні з городами, пасовищами корів і повною свободою для нього досі наче скарб.
Я візьму лопату в руки і буду копати, тому що я знаю, якщо я не, якщо я не зроблю ту справу, яку я маю зробити цією лопатою, значить хтось за мене має зробити. Е, і такі речі, якщо ти можеш копати, копай.
Але Олег не захотів залишатись у селі. Він провів молодість у Німеччині, прорвавшись до європейського світу мюзиклів. Ставши зіркою в Німеччині, зрозумів, що хоче бути відомим не у Європі, а на батьківщині. Та коли у дві тисячі шостому почав випускати пісні в Україні, ледве не розчарувався, бо його довго плутали з іншими артистами.
Я їду і чую, як замовляють мою пісню. Е, замовляють пісню, а ставлять буквально таку, тільки іншого виконавця. Я перший раз гриз руль в своїй машині. Я кричав за руль, взявся, як так може бути? Ми ж замовили мою пісню.
Творчі невдачі супроводжували Винника аж до дві тисячі одинадцятого, допоки він остаточно не повернувся до України.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Хвиля народної любові накрила Олега з головою настільки, що він припинив нею тішитись.
На початку було, звичайно, складно, коли я перший раз в ресторані помітив, що коли ти борщ їсиш, і на тебе там по три, по чотири голови з цих кухонних дверей виглядають і з мобілками і таке інше. От там десь в аеропорту хтось тобі прийде і в упор отак мобілку поставить і зробить з тебе фотографію. Звичайно, це дуже неприємно.
І хоч на зірковому шляху артиста траплялися не дуже виховані фанатки, більшість все ж дарувала Виннику позитив і подарунки, які припадали артистові до смаку.
Букети, букети із риби, з ковбаси. Алінка Гросу була на концерті і принесла букет дуже-дуже смачний з ковбаси.
Хоча Винник більше полюбляє рибу, бо ж сам обожнює її ловити.
Є, ура! О, оце рибалка. Це моя черкаська піранія. Головне, пальці не підставити її. На уху є.
І саме через шалену популярність співак обирає відпочинок подалі від рідних країв.
Я просто зрозумів, що мені за океаном е, відчувається оця справжня відпустка. Оце коли ти в екзотиці, в екзотиці, я знаю, це справжня відпустка.
І ця любов до океану поєднується у Винника з панічним страхом перед цунамі.
Я, наприклад, боявся м- цунамі. Мене до сих пір ще там, я не можу, наприклад, біля океану близько е, жити.
Єдине, що дійсно бентежило Винника, то це потреба демонструвати своє начебто ідеальне життя в соціальних мережах.
Я в інстаграмі просто коли бачу всіх, думаю, боже, який тут перфектний світ. А потім наяву і все. Що ми робимо? Ми обманюємо один одного.
Замість цього неідеальний Олег Винник чесно зізнавався, інколи дозволяє собі побути звичайним чолов'ягою зі склянкою міцненького.
Я можу дозволити собі трішки віскі. І абсолютно нормально, якщо це в розумних дозах і тебе не бачить ніхто п'яним, то це нормально.
Попри те, що нині один із найвідоміших чоловіків України зник із публічного простору, його історія демонструє, що де б ти не народився, де б не здобув знань і популярності, завжди є чого прагнути і чого вчитися у цього світу.
Мені здається, що людина має бути все життя зайнята. От про що я кажу, що це є це навчання. Це урок. Ти маєш бути все життя е, на уроці.